Відомо, що у п'ятницю, 13 вересня, у Вашингтоні прем'єр Великої Британії Кір Стармер і президент США Джо Байден мають видати ліцензію ЗСУ на полювання у путінських територіальних угіддях західними далекобійними ракетами. Про це нагадує шеф-редактор порталу Obozrevatel UA Орест Сохар у своєму телеграм-каналі «Орестократія» і ставить логічне запитання: для чого тоді двоє поважних панів, держсекретар США Ентоні Блінкен та міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі, летіли через півсвіту в Україну, коли все вже вирішено? Докладніше далі. Судячи з натяків, Захід проситиме в Києва прагматичнішого підходу до формулювання стратегій оборонної війни. З одного боку, партнери підтримують довготривалу мету повернення Україною контролю над усією територією в кордонах 91-го року. А з іншого, задля перемоги України над Росією Захід мав би виписати воєнний чек на сотні мільярдів доларів, чого ані Вашингтон, ані Європа у реальності зробити не спроможні. Саме тому, пише видання Wall Street Journal, НАТО потрібна проміжна мета війни, яку сили оборони збираються досягти воєнним шляхом. Це допоможе західним чиновникам переконати своїх виборців у доцільності допомоги Україні, у тому числі і зброєю, оскільки очікування Києва не збігаються з фінансовими реаліями в кабінетах Брюсселя і Вашингтона. Відтак Блінкен днями заявив, що збирається разом з Леммі до України, аби уточнити, цитуємо за редакційною статтею у Financial Times, як саме українці бачать свої потреби в цей момент і що Захід може зробити для підтримки цих можливостей, а потім вже прозвітувати Байдену та Стармеру. Якщо ж дивитися глобально, то видача ЗСУ ліцензії на атаки західною зброєю на території РФ – це прелюдія, один лише з етапів допомоги Україні. Будуть також інші. Натомість Україна повинна заземлити очікування, тобто фактично піти на територіальні компроміси.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.